Друзі, на жаль, і така ситуація буває. Ось людина прийшла і рахує копійки. Дуже прикро, але це наші реалії життя. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми знаходимося на одній із найколоритніших локацій лівого берега – РинокЮність, місто Київ. Попри ранковий дощ, пройдемося рядами, дізнаємося актуальні ціни на сало, м'ясо, овочі та фрукти, поспілкуємося з продавцями і оглянемо свіжий асортимент. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Забрав, бо Оля сказала, каже, забери оту.
Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої, у якої завжди великий вибір свіжих овочів та фруктів. Трохи поспілкуємося, запитаємо, що сьогодні в наявності, і дізнаємося актуальні ціни на овочі та фрукти. Добрий день.
А, здравствуйте, здравствуйте.
Раді вас бачити.
Дуже хорошо.
Підкажіть, будь ласка, скільки огурчик коштує?
Огурчики 150, це вже, да, вже вони трошки.
150. Так, а томати?
І томати теж 150, 140, як до сорту.
150, 140. Так.
Так що
Чорнослив на узварчик.
хто?
Чорнослив.
Чорносливчик 200. То вялений.
200, так. Так.
Тобто не вялений.
Копчений.
Ой, вялений, да, сушений, сушений, вялений, не копчений, бо я трошки.
Сушений. Ага. Ага. Так, а бурячок на український борщ?
Бурячок 45, 50, да, так що.
45-50. Так, яблучка в пропозиції. Скільки яблучка коштує?
З 50 грушки, яблучки, домашній товар.
50. Друзі, сьогодні актуально соленості. Ось, будь ласка.
Соленості вже трошки більше соленості.
Так, скільки капусточка коштує?
Капусточка 120 за кілограм. А морква 150 за кілограмчик.
120, а морква? Так, баклажанчик.
Баклажанчики 25 за 100 грам.
25 за 100 грам. Дивіться, який великий асортимент.
Да.
А це в нас що, солена сливка, так?
Да, все. Да, то не солена, то вялена сливка.
Ага. Вялена.
Вялена 350 за кілограмчик.
Скільки вона? 350 гривень за кілограмчик.
Да, да.
Подивіться, грибочки в асортименті.
Є все, грибочки в нас є.
Томати, а томати скільки?
Томати 120, 100, то як?
120, 100.
Да, кому як получиться.
Так. Ну і також зелень, подивіться, петрушка.
Зелень, да, по 20 гривень зелень, це ще поки домашнє.
Так, 20 гривень за пучок.
Надо, хай би були, да.
Підкажіть, будь ласка, баночка перчику скільки коштує?
Перчик, оце буде 100 гривень.
100 гривень за півлітрову баночку, так?
Да. 50, 100, так якось так буває воно.
Так, ага. Ось, друзі, подивіться, як гарно все розкладено по-домашньому. А перець болгарський?
Давно вже в нас були. Хто-хто?
Перчик болгарський?
Болгарський перчик 120. Да, 120, дуже сочний, дуже красивий.
120 гривень.
Цвітна капусточка 60 і 70 брокколі.
60 і 70, друзі.
Редька чорна від кашлю, від простуди, вітамінка, пожалуйста.
О, це актуальний вітамінчик. Скільки такий вітамінчик?
100 гривень за кілограмчик, да.
100 гривень за кілограмчик. Так що побажаєте нашим глядачам?
Домашню редьку треба. Тільки здоров'я, тільки благополуччя, тишини, і щоб швидше закінчилось усе оце.
Щиро, щиро дякую, повністю.
Да. Хай всі будуть люди щасливенькі, хай всі.
Так, повністю до вас приєднуюся.
Да.
Дякую, гарних продажів, гарного дня вам.
Дякую вам. Хай буде все в добро вам.
Да, дякую.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашою доброю знайомою. А ми йдемо далі. Зараз зайдемо в рибний відділ, подивимося, скільки коштує рибка. Риба завжди свіжа та якісна на будь-який смак. Короп в пропозиції. Дійсно свіжий. Дивіться, ще живий. Добрий день. Да. Скільки коштує?
170.
170. Тобі не страшно? Дивись, як риба злиться. Так, а карась?
150.
150. Щучка?
Щучка 250.
250. Це вже розроблений, так?
Це судачок філе 460.
Судачок. 460. Можна прямо на сковорідочку, так? А така філешечка це від Амур 330.
Амурчик 330.
Свіжачок. Подивіться, друзі, який. Що ти там з рибою знайомишся, так? Друзі, сьогодні з помічником, тому веселіше разом. Все.
Да.
Гарного дня.
Повір мені.
Добрий день, пани.
Добрий день. Привіт, Володя.
Підкажіть, будь ласка, скільки червона рибка?
750.
750 свіжачок.
Яка щука, яка гарна, а?
Ну, а це що таке?
Щука.
Щука, друзі, подивіться, яка здорова щука. Близько метра, мабуть. І скільки вона в вазі орієнтовно?
Да. 6 кілограм.
6 кілограм. А підкажіть, будь ласка, ціну?
250.
250. Просто красуня. Короп, дивіться, навіть зеркальний присутній. Зеркальний, мабуть, дорожче буде.
Не, однаково.
Все в одну ціну, так? Скільки коштує?
160.
160. Свіжачок, до речі, друзі. Дуже смачно пахне риба. А карасик?
Карасик 120.
120. Тут хлопці самі розробляють, можна замовити, щоб розробили на будь-який смак, можете зробити будь-який стейк, так? І навіть стейк на 5 кілограм можете зробити, так? Так, без проблем. Будь ласка, приходьте, вибирайте, що там побачив. Ух ти, дивись, щоб не вкусила. <laughs> Все, гарного дня, гарних продажів. На юності можна придбати свіжу хамсу 240 гривень, івасі 240. До речі, івасі я найбільше полюбляю. Дуже така цікава пряна рибка. Кілька 150, грибочки, форель 170, горбуша, заморожений продукт 350, хек молоденький 160, окунь 250, зайчик без кісток 210, аргентинка льодяна 140 гривень, голови лосося 135, Окунь гарячого копчення 400 гривень. Подивіться, який красень. Друзі, завітаємо в критий ринок. Запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо, ковбаса. В критому ринку завжди багато м'ясних виробів на будь-який смак, на будь-яку ціну. Будь ласка, ребро на дровах 320 гривень, краківська 195, курочка на дровах 240, бекончик 230, паштет запечений 260, кореєчка 300, сало на дровах 250, рулетик запечений 450, лікарська 280, Дрогобич та ж сама ціна, салямі, Київ 350, лосятина 600 гривень за кілограм, салямі пармезані 580, добрий день, маханчик 260, дикий кабан 600 гривень за кілограм. Також великий асортимент сиру на будь-який смак. Радомир 380, Козиний Голландія 650, Гауда Голландія 420, сулугуні по-домашньому 235, шосточка 400 гривень, бринза по-домашньому 225. Хочу показати нашому японському другу кров'яночка сьогодні, скільки коштує. Будь ласка, українська 180, коба домашня на дровах 250. Друзі, подивіться, яка черга за салом, м'ясом сьогодні. Люди смакують сало. Добрий день. Раді вас бачити. Як ваше здоров'ячко? Потихеньку, так? Підкажіть, будь ласка, ціну на м'ясо.
250, 240.
250, 240. Тут завжди свіжачок, друзі.
Угу.
А сало?
А сало 300 гривень, дуже гарне, добре сало.
300 гривень.
Так попробувати.
Так, на будь-який смак. А ось у мене дегустатор.
Ану, ану, пробуй. Сало дуже добре.
Що скажеш? Смачне салко? Так? Ось бачите, дитинка правду скаже. Підкажіть, будь ласка, на шашличок скільки?
Ошиєчок 300 гривень, реберечко 250.
300. 250, так.
Оляшка 100 гривень.
Голяшка 100 гривень. А це у нас що за м'ясо?
300 гривень філечка.
Філеєчка 300 гривень. Друзі, свіжачок, смачне м'ясо, а сало не передати словами, наскільки воно смачне.
Дуже добре.
Дякую вам.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую.
Добрий день.
Добрий.
Підкажіть, будь ласка, яку ціну сьогодні свіжачок?
250.
250, так. А на шашлик?
300 гривень.
300 гривень. Це у нас лопатка, так?
Так.
Скільки вона?
250.
250.
Шикарне ребро 270.
Ребро 270.
Стеєчки 270.
Стейк 270. І сало, наше українське сало.
Салко 300 і 350.
300-350, так. На будь-який смак, друзі. Подивіться, який великий асортимент. Ось дегустатор. А дайте, посмакує.
270.
Минулого разу смачне сало було?
І є ще ось таке тоненьке без м'яса.
А давайте я посмакую, дякую.
Тримайте, будь ласка.
Смачне? Краще, ніж снікерс, краще. <laughs> Супер, щиро дякую вам, дуже смачне сало, гарного дня і гарних, гарних продажів вам.
Держіть, мужчина, раз.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує м'ясо?
Добрий день. 240.
240, так?
Биточок 250.
250 биточок.
Я вам винна 60 гривень.
Скільки сало коштує?
Сало таке що по 500 дам, по 300.
500, так.
Да.
По 300, так?
Да.
Ага.
Смачно. Таке хороше завжди.
Угу. Друзі, зараз скажу.
Сьогодні добре. Сьогодні вообще як ніколи.
Добре. А як ви робите так, щоб шкура була м'яка?
Що, шкурочка така була, м'яка.
Так, дуже м'яка.
Ой, мужчина. Ви пробуйте.
Це, мабуть, якийсь секрет у вас, так? А підкажіть, будь ласка, така голяшечка скільки?
По 100 гривень, по 100.
100 гривень, так? А це можна на смалець, так?
Да, можна перекрутити, перетопити, можна на все піде.
Перетопити на смалець. І скільки воно коштує?
По 40 гривень кілограм.
40 гривень кілограм, так. А голова?
Голова по 30 гривень кілограм.
30 гривень за кілограм. А це що за м'ясо у вас?
Філе, філечне, саме, саме лучше м'ясо.
Філеєчка, скільки вона?
По 320, по 300.
320 за кілограм.
Да, саме отличне йде.
А на холодчик ніжки?
Ножки 50 гривень штучка.
50 гривень штучка.
Да, язичок 150 кілограм.
Так, язичок, будь ласка. 150 кілограм. Все, дякую за інформацію. Гарного дня, гарних продажів вам.
Дай Бог, дай Бог, приходьте.
Дякую. Дивіться, друзі, який великий сьогодні асортимент м'яса. Просто не передати словами. Добрий день. Тут також завжди свіже м'ясо, дуже привітні продавці. Найкраще на базарі.
Так, а підкажіть, будь ласка, класичне м'ясо скільки коштує?
240, 220.
Навіть 220 є, друзі, можна вибрати.
Лопатка.
Лопаточка, так. Але на котлети в самий раз.
Вогонь.
В самий раз, так. Так, і нас цікавить ще українське сало.
Сало дуже смачне.
Так, скільки воно? Дивіться, друзі, яке охайне, яке гарне, а яке воно смачне, це українське сало.
300 гривень.
А такі обрізочки?
Це сало тоненьке 150.
150. Тобто можна прийти і придбати навіть за 150 гривень. Все, щиро дякую, гарних продажів вам. Будьте здорові. Друзі, зараз завітаємо до нашої доброї знайомої. Поспілкуємося. Добрий день. Раді вас бачити. Маханчик конина 750. Вуха варена копчені 270 за кілограм. Масло Полтава 300 гривень. Моцарелка Бебі 280, фета 140, сулугуні 235, бринза 225, бринза овеча 390. Будь ласка. Сметанковий сир 280, трюфель 900 гривень. Також великий асортимент баличка, різний бекончик, ковбаска. Так, сьогодні з помічничком прийшли. Підкажіть, будь ласка, найбільше сьогодні кияни що беруть із сирів, з сирної продукції? Все потрошку, так?
Тримай.
Ух ти! Що треба сказати? Дякую вам велике. А як наша київська ковбаска сьогодні користується попитом, так? Друзі, київська ковбаска 350, одна із найсмачних ковбасок в асортименті. Дворянська — це Харків, так? 200, 280. Сьогодні кияни беруть її, так? Угу. Дякую вам за інформацію. Все, гарного дня, гарних продажів. Все, пока-пока. Також в критому ринку зараз подивимося на ціни овочі, фрукти. Запитаємо. Будь ласка, томати 150, сливка 60, бананчик 60, огірочки 200 гривень, ківі 150, мандаринка 150, 120, грушка 120, виноградик в пропозиції, крупний червоний 150, кишмиш 150, Молдова, наш український 100 гривень, грушка 100 гривень, яблучка в асортименті по 60 гривень, але дивіться, які вони крупні, смачні на вигляд та солодкі.
Семеринка 60, Фуджі 60. Чорний принц та ж сама ціна, Чемпіон, Голден. Ось іде процес покупки. Грушка сьогодні 35 гривень. Бера супер 35. Не давіть, хурма супер. Кізірка супер 70. 120. 85, капусточка 40. На салат 50. Подивіться, все свіже. Супер виноград 100 гривень, кишмиш 100 гривень, до речі, недорого. Бачу і дорожчі ціни. Перець болгарський 140, добрий день.
140, 120, добрий день.
120, томати по 100 гривень. На будь-який смак, подивіться, який великий асортимент. Кабачки 70 гривень, друзі, дуже актуально зараз кабачки. Вітаміни, це дуже класно для організму людини.
Баклажан, акція.
Баклажанчик, акція 100 гривень. Огірочки 130, сливка, угорка 45. Друзі, навіть до цього часу ще сливка є в продажу, це дуже класно. Мандаринка 120, ківі 200.
130 є ще ківі.
Ага, є ще 130.
То ківі голд, то що жовте внутрі.
Ківі голд, а це зелене, так, всередині?
Це зелене, да, звичайно, звичайно.
Да, 130. Так, подивіться, друзі. Шарон супер 100 гривень. Грибочки, білий гриб 95 гривень. Яблучка в асортименті 40, голден 40, семеренка 35, гранат супер 170 гривень. Подивіться, яка гарна розкладочка. Друзі, дуже привітні продавці. Це я не рекламую, це я від душі говорю так, як воно є. І завжди свіжа продукція. Тому, будь ласка, приходьте на Юність, вибирайте великий асортимент овочів, фруктів. Згоден?
Сердце. Сердце дракона.
О, дивись, що тобі дають.
Тримай.
О, це супер, бачите, які добрі продавці.
Пригощайся.
Що це тобі тьотя дала?
Шарон.
Що треба сказати?
Дякую.
Велике, велике дякую.
На здоров'я.
Да. Бачиш, молодець.
А, я хочу
Що ти хочеш ще?
сердце дракона.
Кого?
Сердце дракона.
Александрочка,
Це?
Да.
А що це таке?
какая?
Що це таке?
Сердце дракона.
Серце дракона?
Да.
Нічого собі. Що воно смачне?
Да.
Серйозно? Ну зараз придбаємо. А ти його вже колись куштував?
Немає, немає. І на закуски теж немає.
Ні? Зараз придбаємо, попросимо тьотю, так.
Угу.
Поки що вимкнемося. На ринку Юність можна придбати яйця. 55, 64, 74, 71, 69.
Она не тронет, можешь погладить. Она детей любит. Да, Кука?
Тоже молоденький, по 55.
Тобі собачка сподобалась? Так?
Ну да.
Запитай, як собачку кличка. Запитай.
Кукла ее зовут.
Кукла. Диви, яка гарна собака, так?
Без проблем.
Також на Юності можна придбати смачну молочну продукцію. Добрий день. Будь ласка, сиркова маса 115 гривень. На будь-який смак сметана, кефір, масло 70, 80, 36, 115, 100. Також на будь-який смак, на будь-яку ціну. Подивіться, молочко в асортименті, прошу. Вау. Ну ти сьогодні, <laughs> тебе сьогодні обдарували вже так? І салом, і так, і фруктами, і шоколадками, так.
І шоколадками.
Сьогодні твій день.
<laughs> Сьогодні він...
Не дивлячись на погоду, так?
Так. Сьогодні він прогуляв школу, пішов з татком на роботу, так?
Как не мордой, так
І отримав багато чого? Подарунків. Да, все, гарного дня вам. До побачення. Добрий день.
Добрий день.
Шарончик, Іспанія, 180 гривень.
Который чемпіон там.
Хурма солодка 100 гривень.
30?
Гранат солодкий 120, Молдова. А виноград солодкий 90 гривень.
Ну хорошо, оставляй, оставляй.
Фейхоа 100 гривень. Мандаринка 80, шарон солодкий Іспанія 150. Грушка листопад 70, чемпіон яблучко солодке 40 гривень. Айдаред 40, чемпіон солодке 30 гривень. Подивіться, яка краса. Навіть 50 гривень. На Юності можна смачно поїсти, куди ми зараз із синочком йдемо. Замовимо щось смачненьке, поїсти та попити. Ти знову з гостинцем. Доброго дня, пані Наталочка.
Доброго дня вам.
Раді вас бачити.
І я вас також.
Тут завжди можна смачно поїсти, а ще гарно поспілкуватися, так?
Так, будь ласочка, звичайно.
Смачні продукти. О, синок уже вибрав бутерброд. А дивіться, який апарат кавовий. Можна капучинко, каву на будь-який смак замовити, так?
Так, дуже сама смачна кава.
Ціни, друзі, пиріжечки з корицею 25, з капустою 30, сосиски, будь ласка, обіди 130, горох.
Да, Халіл? Так.
Ми зараз замовимо, поки що відключимося, замовимо собі пообідати, так?
Так, будь ласочка.
Да, дякую. Капучинко готується. Замовили по бутербродику.
Дивіться, як все швидко, оперативно пані Наталочка виконує замовлення. Ви, мабуть, пам'ятаєте кожного клієнта, хто яку каву п'є, капучино, так?
Так, звичайно, звичайно.
Серйозно? І скільки треба цукру додати?
Що, що?
<laughs> І скільки треба цукру додати?
Да, по одній ложечці, звичайно, звісно.
Серйозно? <laughs>
Кому з молочком, кому без.
Дивіться, друзі, яка феноменальна пам'ять у людини. Вау. Все, ми вам щиро дякуємо. Ідемо пити смачне капучинко, їсти бутерброди.
Так, будь ласочка.
Все, гарного дня, да, гарних продажів.
Зверніть увагу, будь ласенька, вам буде капучинко міцніше, а для дитинки лайтовіше.
Так. Тобто це моя, так?
Так, а це синочка.
Все. Гарного дня, до побачення.
Смачного і вам гарного дня, ребятки.
Та будьте здорові. Друзі, на ринку Юність можна придбати піжами, бюсти. Будь ласка, є акції в пропозиціях. Ось такі ремінці теплі зараз актуальні. Скільки він коштує?
Для вас будет 200.
200 гривень.
Для вас.
Дождьовички по 100, так? По 100. По 100 гривень. Так. Так. Перчатки 200 гривень. Також можна придбати джинси. Добрий день.
Добрий день.
Великий асортимент джинсів. Чоловічі, жіночі, так?
Так.
Також для дітей можна придбати. Подивіться, ремені шкіряні. Підкажіть, будь ласка, так, на середнього чоловіка скільки будуть джинси класичного кольору?
1100, 1300.
1100-1300 гривень. Ось локація. Хто має бажання, будь ласка, приходьте. Також, якщо пройтися по рядам, подивіться, ось рушничок, можна придбати теплі носочки. Ціни різні: 50, 25, 20 Житомир, 30 гривень. Зараз актуальні ось такі підкладочки в обув на будь-який розмір. Навіть дитячі є 30, 36, 100 гривень. Також можна придбати подушки. Ціни також різні в асортименті: 340, 500, 400 гривень. Теплі зимові чоловічі 200 гривень, перчаточки 100, 130. Так, є 150 на будь-який смак та будь-яку ціну.
Носочки носики внизу.
Угу.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!